Мої вітання! Сьогодні я готую дуже гарні та дуже смачні млинці вишиванка. Дуже гарно вони виглядають, дуже смачні, з потрійною начинкою. А також поділюсь в цьому відео з вами рецептом приготування тіста на млинці з секретним інгредієнтом, завдяки якому ваші млинці будуть повністю пронизані дірочками. Приготування млинців я розпочну із начинки. До трьохсот грамів розмороженої вишні без кісточок я додаю дві столові ложки цукру та ось таку повну з горкою ложку крохмалю. Крохмаль в мене кукурудзяний. Кастрюльку ставлю на вогонь та постійно помішуючи доводю масу до кипіння. Обов'язково кладіть саме таку кількість крохмалю, так як нам потрібна дуже густа начинка. Вишні під час варіння будуть загустівати, і ви отримаєте ось таку густу масу, яка буде гарно тримати форму та не буде розтікатись. Перекладаємо її у глибоку тарілку, накриваємо харчовою плівкою та відставляємо на остигання. Друга начинка – це кисломолочний сир триста грам, до нього я додаю три столові ложки цукру, також можна додати і ванілін або ванільний цукор та дві столові ложки сметани. Всю цю масу я перебиваю блендером. Не кладіть більше, ніж дві столових ложки сметани, і бажано, щоб сметана була двадцятивідсоткової жирності, щоб маса отримана також була густенькою, ось такою, як в мене. Третя начинка – це вже готова в мене макова начинка, її потрібно двісті грам. Якщо у вас такої нема, ви, звичайно, можете запарити сто грам маку та перетерти зі ста грамами цукру. Наступний етап – це приготування тіста. Для тіста на млинці нам потрібно чотири яйця середнього розміру. Їх вбиваю в глибоку миску. До яєць додаю одну склянку двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Сюди відправляю півтори столові ложки цукру, одну третю чайну ложку солі, дві столові ложки олії та за допомогою вінчика змішую всі інгредієнти до однорідності. Коли вже з'єднались яйця з молоком, маса стала однорідна, всипаю просіяне борошно. Борошна потрібно двісті грам, але всипаю його не зразу все, а додаю поступово та гарно вимішуючи, щоб в тісті не було грудочок, щоб тісто було однорідне. Гарно вимішую до однорідності. Звичайно, можна скористатись і міксером, кому як зручніше. Коли вже тісто з'єднається і буде одної однакової консистенції, без грудочок, ось такої, треба додати наш секретний інгредієнт – це газована вода. Вода має бути сильно газованою. Тільки відкривши пляшку, швиденько виливаємо до тіста двісті п'ятдесят мілілітрів сильно газованої води.
Гарно перемішуємо до однорідності тісто, і тісто на млинці готове.
Завдяки
Завдяки газованій воді млинці під час смаження будуть повністю пронизані дірочками, а самі млинці будуть неймовірно ніжними, немов хустинка. Тісто я залишаю на десять хвилин, розігріваю петельню, на перший млинець додаю невелику кількість олії, на інші я цього не роблю. Виливаю невелику частинку тіста, розподіляю по всій пательні та обсмажую кожен млинець по декілька хвилин з кожної сторони. Так повторюю з усіма млинцями. Готові млинці викладаю на тарілку. Їх виходить вісімнадцять штук, і ось дивіться, як вони пронизані дірочками. Повністю всі млинці мають ось таку текстуру. Дуже ніжні, тісто неймовірно ніжне, немов хустиночка, та дуже смачні. Тож рекомендую вам цей рецепт приготування тіста на млинці. Дуже гарне тісто, мені дуже сподобалось, хоча я готувала таке вперше. Зазвичай я готую тісто на млинці з окропом, але цей рецепт також дуже вдалий. Формуємо наші млинці вишиванки. Для цього на млинець я з однієї сторони викладаю вишньову начинку, з іншої сторони викладаю сирну начинку, розрівнюю начинки приблизно однаковим шаром. І тепер скручуємо з обох сторін вишневу начинку і сирну начинку до середини нашого млинця, до центру скручуємо кожен млинець. Гарно притискаємо, щоб нічого не розпадалось, і відкладаємо цей млинець в сторону. Беремо наступний млинець. З однієї сторони викладаємо макову начинку, також приблизно однорідним рівненьким шаром. Скручуємо цей млинець до середини, гарно притискаючи, щоб млинець гарно тримав форму. І тепер зверху на макову начинку викладаємо ось так ці дві начинки, щоб мак був посередині. І скручуємо млинець до кінця. Гарно притискаємо. Можна залишити млинці в холодильнику на півгодинки, а можна нарізати і зразу. Ось такий гарний вигляд мають млинці вишиванка. Вони не тільки гарні, але й дуже смачні. Рекомендую вам цей рецепт, гадаю, вам він точно сподобається. Тим паче це наш патріотичний символ. Дякую вам за увагу та смачних млинців вам!